Палантір хоче бути брендом способу життя. Палантір та нова хвиля бренду способу життя більше, ніж просто торговець. У світі технологій, де інновації та швидкість розвитку стають нормою, Palateir Technologies обрав несподіваний шлях, він намагається стати брендом стилю життя. Перехід з Силіконової долини до Денвера, спеціалізація програмного забезпечення для урядів та корпорацій, співпрацюючи з конфліктними клієнтами, все це створює дивний контраст із ідеєю продажу сорочок, ключів та нейлонових мішків. Але, придивившись уважніше, ви можете побачити, що це не просто випадкова спроба заробити на мерці. Це скоріше стратегічний хід, що відображає більш глибокі тенденції в технологічній галузі та суспільстві в цілому. В останні роки ми спостерігаємо зростання явища бренду способу життя компанії, які не тільки продають продукцію, але й пропонують цілу філософію, цінності та почуття приналежності до певної групи. Tesla, Zain, Hydro Flask – це лише кілька прикладів брендів, яким вдалося створити культ навколо себе, перетворюючи споживачів на відданих шанувальників. І Палантір, здається, намагається повторити цей успіх. Але що робить цей підхід особливо цікавим у випадку з Палантіром? Зрештою, це не компанія, яка виробляє споживчі товари. Його програмне забезпечення призначене для вирішення складних проблем у галузі безпеки, оборони та управління бізнесом. Його клієнти – це великі державні установи та корпорації, які не особливо дбають про бренд. То чому Палантір вирішив інвестувати в мерч і намагався створити навколо себе культ? Я думаю, що це пов'язано з кількома факторами. По-перше, Палантір зіткнувся з критикою та негативним сприйняттям через свою роботу з суперечливими клієнтами, такими як імміграційні служби та військові. Створення бренду способу життя – це спосіб залучити тих, хто ділиться цінностями компанії та підтримати її місію на свою сторону. По-друге, Палантір хоче створити лояльну базу шанувальників, які просувають бренд і захищатимуть його від атак. По-третє, Палантір хоче диверсифікувати свій бізнес та створити нове джерело доходу. Однак я вважаю, що стратегія Палантіра має свої ризики. По-перше, створення бренду способу життя вимагає значних інвестицій у маркетинг та піар. По-друге, створення бренду способу життя вимагає від компанії дотримуватися високих стандартів якості та етики. По-третє, створення бренду способу життя вимагає від компанії адаптуватися до змінних смаків та уподобань споживачів. Я думаю, що успіх стратегії Палантіра залежатиме від того, наскільки добре компанія зможе створити навколо неї спільноту, яка поділиться своїми цінностями та підтримувати свою місію. Якщо Палантір може створити таку спільноту, то він зможе перетворити себе від постачальника програмного забезпечення на бренд стилю життя.
Досвід та спостереження. Це не перший раз, коли я спостерігаю за спробами технологічних компаній створити культ навколо себе. У минулому ми бачили такі спроби від Apple до Google. Однак у випадку з Palantirом ситуація здається більш складною та суперечливою. З одного боку, компанія намагається створити імідж новатора та захисника західних цінностей. З іншого боку, компанія працює з клієнтами, яких часто звинувачують у порушеннях прав людини. Я думаю, що Палантір повинен бути дуже обережним у своїй стратегії створення бренду способу життя. Компанія повинна чітко визначити її цінності та переконатися, що вони відповідають її діяльності. Компанія також повинна бути готова до критики і готова відповісти на запитання про свою роботу з суперечливими клієнтами. Одяг у США – міф чи реальність? Особливий інтерес викликає Палантір на зробленому в США. Це не лише спосіб викликати почуття гордості серед споживачів, але й спосіб виправдати більшу вартість заслуг. Однак я не впевнений, що це завжди відповідає реальності. Як справедливо зазначалося у статті, виробництво одягу в Сполучених Штатах часто асоціюється з використанням іммігрантської праці, яка може отримувати низьку заробітну плату. Я думаю, що Палантір повинен бути більш прозорим стосовно його виробничого ланцюга та переконатися, що він відповідає високим стандартам етики та соціальної відповідальності. Майбутнє бренду способу життя в технологіях. Я думаю, що тенденція до створення бренду способу життя в технологіях триватиме в майбутньому. По мірі того, як технології стають все більш інтегрованими в наше життя, компанії прагнуть забезпечити, щоб споживачі відчували себе на зв'язку з ними на емоційному рівні. Однак я думаю, що компанії повинні бути обережними у своїх спробах створити культ. Споживачі стають більш критичними і не готові сліпо довіряти брендам. Компанії повинні бути готові до своїх спроб створити культ, якщо вони не відповідають очікуванням споживачів. Особистий погляд. Я вважаю, що стратегія Палантіра – це цікавий експеримент. З одного боку, це ризиковано і може провалюватися. З іншого боку, це може призвести до створення лояльної бази шанувальників та диверсифікації бізнесу. Я думаю, що Палантір повинен бути обережним у своїй стратегії і не забувати про свої основні цінності. Компанія повинна бути готова до критики і готова відповісти на запитання про свою роботу з конфліктними клієнтами. Зрештою, успіх стратегії Палантіра залежатиме від того, наскільки добре компанія зможе створити навколо неї спільноту, яка поділиться своїми цінностями та підтримувати свою місію. Якщо Палантір може створити таку спільноту, то він зможе перетворити себе від постачальника програмного забезпечення на бренд стилю життя. І буде цікаво спостерігати.
Ключова думка: спроба Палантіра стати брендом стилю життя – це не просто маркетинговий крок, а спроба створити лояльну базу шанувальників та виправдати свою роботу з суперечливими клієнтами. Рекомендація: Палантір повинен бути більш прозорим стосовно його виробничого ланцюга та переконатися, що він відповідає високим стандартам етики та соціальної відповідальності. Висновок: майбутнє бренду способу життя в технологіях залежатиме від того, наскільки добре компанії можуть створювати навколо себе спільноти, які поділяться своїми цінностями та підтримуватимуть свою місію. Я сподіваюся, що ця стаття була корисною та цікавою. Я буду радий почути ваші думки та відгуки.